В Харківському інституті медичної радіології та онкології Української академії медичних наук ведуть щоденну боротьбу за життя та здоров'я людей. Благодійний фонд Дениса Парамонова подарував інституту необхідне обладнання, апарат штучної вентиляції легень та ендоскопічний коагулятор. Тепер тут зможуть виконувати свої обов'язки ще ефективніше.
Це апарат експертного класу. Він має можливість проводити до десяти режимів штучної вентиляції легенів, які необхідні при любій категорії складності хворих з дихальною недостатністю. Ми дуже вдячні фонду Дениса Парамонова за цей апарат штучної вентиляції легень і маємо надію, що він допоможе не одній сотні людей.